Можете бути в цьому впевнені. Дякую за гарні слова. Е, може, запитання з залу будуть, товариство? Прошу.
Чи ви зустрічалися з Кличком, боксером? І що ви думаєте про об'єднання? Чи він об'єднається?
Що я думаю про боксера Кличка? Я думаю, що як боксер він дуже файний боксер. І я його люблю, шаную і поважаю як боксера, як спортсмена. Більше того, завжди за нього вболіваю, тішуся його успіхам Віталія Кличка. Все-таки, як би там не було, він дуже багато робить для іміджу української держави. Правда? Ми його шануємо і поважаємо. Але от як тільки що хтось репліку кинув на рахунок політика Кличка, тут, як каже русский москаль, есть вопросы. Ну, перше, ми рік часу з ним вели переговори. Навіть в комітеті опору диктатурі була створена група, яку очолював Соболєв. Але, як ви знаєте, Кличко з нами не домовився. Свобода чомусь зуміла відкинути свої амбіції, уступити округи в Галичині, зокрема, і домовитися з Батьківщиною, поділити округи, домовилися агітувати один за одного, домовилися підтримувати взаємно кандидатів своїх. І ми працюємо, як ви це бачите. А Кличко крутив носом, хвостом, вертів направо і наліво. Чотири дні тому, якщо ви цікавитеся політикою і бачили новини, ми чекали його до останку. Ми йому залишили місце, ми прапор його попрасували, повішали там. І казали: Віталій, приходь, підпиши цей договір про створення більшості завтра у Верховній Раді. Але Віталій не прийшов і не підписав. А потім десь там заявив, що, мовляв, ми будемо домовлятися у Верховній Раді України. Товариство, ви прекрасно розумієте реалії української політики. Якщо не буде домовленостей до початку виборів, то ніяких домовленостей вже в Верховній Раді України не буде. Тому що так виглядає, що удар зграє свою гру, і він, знаєте, як та соломинка від вітру, гнеться в ту сторону, де є влада і де є більшість. Я вам приведу просто конкретний приклад. От, скажімо, Івано-Франківська обласна рада. В Івано-Франківській обласній раді більшість має Свобода, Фронт змін, Батьківщина і Народний рух України. Там щось є два депутата від удару. Так, там депутати від удару голосують так, як голосує наша більшість.
Але коли ми проаналізували, як голосує фракція «Удару» в Херсонській обласній раді, в Миколаївській обласній раді, в Одеській обласній раді, в Харківській обласній раді, в Київській обласній раді, то, виявляється, вони так само голосують, як більшість голосує. Правда, там більшість партії регіонів. От і вся любов. Ну, от, наприклад, візьмемо Київську обласну раду. Це конкретний вам привожу приклад. Два роки тому назад вибрали Київську обласну раду. Наших депутатів там є п'ять. Богдан Бенюк, знаєте Богдана? Наш депутат в Київській обласній раді. Андрій Іллєнко, знаєте нашого Андрія, керівника Київської організації. Андрій Мохник, Святослав Ханенко і Олег Гелевей. От є п'ять депутатів. Коли вони два роки тому назад прийшли туди, в Київську обласну раду, дивляться, ну сидять, звичайно, купа регіоналів, купа комуняк, аж тут фракція Кличка «Удар», одинадцять депутатів. Яка реакція наших хлопців? Свої? Вони підійшли до них. Хлопці, як добре, що ми тут не самі. Давайте ми тепер разом тим регіоналам не дамо ні гектара землі тут продати. Інтереси людей будемо відстоювати. І яке ж було їхнє здивування, коли на першій сесії Київської обласної ради до трибуни виходить представник партії «Удар» і каже: від імені фракції «Удар» Віталія Кличка я прошу висунути головою Київської обласної ради представника партії регіонів товариша Качного Олександра Сталіно-Леніновича. Я не помилився, товариство. Два роки головою Київської обласної ради є член партії регіонів Качний Олександр Сталіно-Ленінович тільки тому, що за нього проголосував «Удар» і партія регіонів. Ну і? От я хочу вас зараз познайомити з живим депутатом Київської обласної ради від «Свободи» Олегом Гелевеєм. Ми разом приїхали. Прошу, Олег Гелевей. От хай він вам скаже, щоб не то, що я кажу, а от він, депутат Київської обласної ради. От хай він вам розкаже, як себе поводить «Удар» оті два роки в Київській обласній раді.
Слава Україні! Я хочу вам відповідально заявити, що всі два роки партія «Удар» в Київській обласній раді голосує виключно, яким скаже партія регіонів.
Натомість всі наші звернення, заяви, пропозиції, протести щодо мовного питання, щодо політичних репресій, щодо звільнення Юлії Тимошенка, Юрія Луценка, щодо податкового кодексу, щодо пенсійної реформи, жодного разу, ще раз наголошую, жодного разу не були підтримані партією «Удар». І ви знаєте, ми вже об'їздили всю Україну. І в нас вже не виникало здивування, коли на різних зустрічах до нас підходять депутати місцевих рад і кажуть, а в наших радах партія «Удар» так само голосує, як їм скаже партія регіонів.
От вам і вся любов. А тепер давайте далі вам розкажу. Ну, бачите, хороший хлопець Кличко, якого ми любимо і поважаємо, але ми чомусь робимо висновки тільки з одного Кличка. І ми навіть не знаємо, що вони роблять там і що вони будуть там робити. От тепер давайте конкретно. Якщо тут, до речі, є симпатики партії «Удар», ви ж не гнівайтеся на нас. Ми ж просто факти називаємо, люди самі собі зроблять висновки. От Гелевей розказав вам про Київську обласну раду. А ви знаєте, що такий пан, який називається Артур Палатний, є зараз дев'ятим номером в списку Кличка. Він, до речі, є головою фракції в Київській обласній раді. І коли, ну, дев'ятий номер, це він гарантовано стає депутатом. Тобто він завтра стає депутатом Верховної Ради. Він два роки голосував тільки, як йому казала партія регіонів. Ви що думаєте, він зараз різко поміняється і буде голосувати, як ми голосуємо, як опозиція? Ну давайте далі. п'ятнадцятий номер в списку Кличка. Так само це є прохідний номер, тобто він теж вже депутат. Сергій Куніцин. Знаєте такого? Представник Януковича в Криму. То що ви думаєте, він буде голосувати як опозиція? сімнадцятий номер теж прохідний, теж депутат завтра вже. Едуард Гурвіц, колишній мер Одеси. А ви знаєте, що він був ініціатором встановлення пам'ятника Катерині Другій в Одесі. Вибачте, німецькій хвойді, яка знищила Запорізьку Січ, зруйнувала козацтво та ще й ввела в Україні кріпацтво. От Гурвіц удар поставив, значить, пам'ятник Катерині Другій. Тобто, як це назвати? Тобто, щоб ви розуміли, що, що кого Кличко веде з собою. Хороший, позитивний Кличко. Далі я вам ще можу назвати. В Кличка в списку є такий Міхаїл Фабрін. Ну ви навіть не знаєте про нього. А виявляється, цей чоловік два роки тому назад балотувався до кримського парламенту. Знаєте, від якої партії? І членом якої партії він був? Русское единство. Це партія російських шовіністів і націоналістів російських. Це, власне, ото «Русское единство». Це є та партія, яка, пам'ятаєте, рік тому назад, на дев'яте травня, до Львова з червоними прапорами з тою провокацією приїжджала.
Я щось не зрозумів. То то, то ото є удар? То він зараз веде отих людей зараз в парламент? А почитати вам ще декілька прізвищ зі списку партії «Удар». Просто щоб ілюзій не було ніяких. Депутати майбутні від партії «Удар». Раупов Рустам Бурханович і Гамбердієв Олег Бафойович, Гороян Рафаел Ваагні, Болтабоєв Саїджон Юсуфжонович, Гатауліна Олена Аухатівна, Абкелямова Ава Рустемовна. Товариство, ви можете перевірити. Це є кандидати від Кличка. Ну давайте, голосуйте, прошу. Хочете знов третю силу? Знаєте, в нас якась дурна така постійна ситуація, що своїх відкидують, а давайте ми принца на білому коні будемо вибирати. Давайте от Мороз, пам'ятаєте, був вже третьої сили, Литвин був третьої сили, ну Тигіпко це вже такою був третьої сили, що мама рідна. Коли я на тих виборах питаю людей, а чого ви за того Тигіпка голосуєте? Ну як чого? Мені кажуть, мужчина красивий, поголений, костюм такий елегантський, іде, а над ним літак летить, точно націоналіст, точно опозиція до Януковича. Я кажу, люди добрі, та він же ж останній перший комсомолець. Та в дві тисячі четвертому році штаб Януковича очолював. Ні, над ним літак летить, ми будемо за нього голосувати. І що? Три мільйона голосів зібрав Тигіпко по Україні. І в результаті за гнилу посаду віце-прем'єра Януковичу ті три мільйони голосів подарував. І як себе зараз почувають ті, які голосували за Тигіпка? Вони ж то насправді не за Тигіпка проголосували, не за опозицію, а за Януковича. Знаєте, щоб не сталася та сама історія зараз з Кличком. Хороший хлопець, позитивний хлопець, але, ну я вам, ну, ви то все можете перевірити. Я вам просто даю факти, кого Кличко веде. Крім того, чесно кажучи, і сам Кличко часом такі мав голосування. Ну, наприклад, ви знаєте ту історію з е, е, Кирилом Патріархом, про вулицю Мазепи. Ви, ви в курсі? Коли Кирила зробили патріархом, коли Кирил сказав, я їду в Україну строїть руський мір, і подзвонив до Януковича і, і, і поставив йому ультиматум. Мовляв, я в Україну не поїду. Я в Україну не поїду. Тому що е, То я в Україну не поїду, тому що е, вулиця, яка веде до Києво-Печерської лаври, називається вулиця Гетьмана Івана Мазепи. Що робить Янукович? Звертається до Київської міської ради, типу, гость приїжджає, треба перейменувати. І Київська міська рада голосує за перейменування вулиці Гетьмана Мазепи. І Кличко разом зі всією фракцією голосує за, на догоду московському попу Кирилу. Ну то що? Значить, для нього Мазепа то не герой? Хто? Петро Перший для нього герой, якщо Мазепа не герой? Знаєте, щось так виходить Катерина Друга, Петро Перший. Щось я не розумію. Хороший хлопець Кличко, кого він веде в парламент? І яку взагалі вони українську політику будуть вести? Ви що думаєте? Кличко проголосує за те, щоб Почаївську лавру ми віддали українцям? А? Думаєте? Ви що думаєте, він проголосує за закон про ОУН-УПА? Товариство, ви думаєте, він проголосує за закон про українську мову? Чи за заборону комуністичної партії, чи за багато інших законів? Не робіть собі ілюзій. Не робіть собі ілюзій. Будь ласка, сьогодні вибори чорно-білі, товариство. Або банда, партія регіонів і комуністи, або ми, об'єднані сили опозиції, Свобода і Батьківщина. Все решта, це все вже від лукавого, все забудьте за то. Все решта буде заваджати, буде псувати і буде створювати купу проблем для нас. Невже зараз це не зрозуміло? Ну я, звісно, не до вас апелюю, я би хотів, щоб ви, от ви ж активні люди сьогодні прийшли на зустріч, ви, будь ласка, передайте іншим. А далі от я вам привів факти про удар, ви собі далі робіть висновки. От, до речі, ще одна така <laughs> підлість удару. Так цікавенько, пише мені записку. Скажіть, будь ласка, чому ваш кандидат від В О «Свобода» Лю... Люшняк, так? Йде по цьому сто шістдесят шостому окрузі, адже ви сказали, що ваші округи Північний і Тернопіль. Чому не зніме своєї кандидати-, кандидатури? Чи не забере частину голосів від Апостола, а, а виграє регіонал? Ну, по-перше, я чітко назвав, що тут є кандидатом Апостол, визначений Батьківщиною, і цей округ визначений Батьківщині, узгодженим кандидатом. Крапка. А що стосується отого Люшняка, то насправді то він є кандидатом від удару. Колись він був членом Ес Де Пе У О. Знаєте, як у нас в Галичині називають ту партію? З Д У П О.
Отих Медведчуків, тих всіх Суркісів і так далі. Ну і тепер на кожній зустрічі, як мені доповідають, оцей чоловік, будучи колишнім есдеком, і сьогодні, висуваючись від удару, постійно розказує, що він нібито від свободи. Я офіційно заявляю, це провокація. До свободи він взагалі ніякого відношення не має. І я офіційно озвучив, що є єдиний узгоджений тут кандидат від «Батьківщини» і «Свободи». Крапка. І на всі ті провокації, будь ласка, реагуйте правильно. Пане Олеже, чи можлива співпраця «Свободи» і нашої України? Та можливо, чого ж неможливо? Я ж не проти співпраці з будь-якою українською партією, проукраїнською партією. Інша справа, що я маю великий сумнів, що наша Україна має хоч мінімальні шанси проходження бар'єру. І я прекрасно розумію, що при всій повазі, але голоси, які набиратиме наша Україна, частково це будуть голоси «Свободи». І мені дуже шкода, але хай хоч піввідсотка, але в нас вони заберуть тих піввідсотка. А «Свободі» дуже потрібні ті голоси, тим більше, що ви розумієте, товариство, я думаю, що ви ілюзій ніяких не маєте. Отак там буде в Верховній Раді, отак буде. Отаке протистояння. І тому ясно, що ми будемо рахувати кожного депутата. Тому, будь ласка, це врахуйте. Потрібно підтримати сьогодні «Свободу». До речі, навіть наші партнери про це говорять. Наші партнери з «Батьківщини» так і кажуть, ми і так пройдемо. От Яценюк про це постійно говорить. До речі, він сьогодні так само є в Тернопільській області. Ми разом є, просто я по одних районах їжджу, він по інших районах їздить. І він так само каже, що він представляє «Батьківщину», але просить підтримувати також «Свободу», так як і я кажу про нашу спільну підтримку і домовленості. Ну що, шановне панство, якщо дозволите, буду відкланюватися, їхати далі. А вам буду дуже дякувати за вашу цікавість, за вашу активність. І хочу вас ще попросити, щоб ви не просто двадцять восьмого жовтня прийшли на вибори, прийдіть на вибори разом з телефоном, там, де є кінокамера або фотоапарат. Фільмуйте все, що бачите. Обов'язково, особливо для подальших судів, можливо, для міжнародних спостерігачів, нам знадобляться ці знимки, нам знадобиться то відео. Ну і будьте готові виходити на вулиці, якщо будуть масові фальсифікації, якщо буде повний обман і та влада просто перейде межу. Але я переконаний, що ми з вами в нашому спільному українському товаристві, в нашій спільній громаді ми зможемо і свою владу здобути українську, і повернути нашу національну власність, і відродити українську гідність і гордість на своїй Богом даній землі. Ну а ви повинні знати, якщо ваша рука не здригнеться підтримати свободу на тих виборах, то наша рука точно не здригнеться змінити все на користь українців. Слава Україні! Ну і пропоную вже традиційно завершити нашу зустріч виконанням українського національного славника.